Як ми розповідали на початку програми, сьогодні, у понеділок вранці стало відомо, що Папа Римський Бенедикт шістнадцятий залишає посаду глави Римо-католицької церкви. Вперше за майже шістсот років Папа Римський добровільно відрікається від престолу. Поговорити про це ми запросили до студії історика та релігіознавства Андрія Сороковського. Пане Андрію, дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. Отже, останній раз подібно ставалося у тисяча чотириста п'ятнадцятому році, тоді, як свідчить історія, Папа Римський Григорій дванадцятий пішов з престолу через суперечки, внутрішні суперечки у церкві. Чи могли б у наш час, у сучасному Ватикані, чи могло ж стати щось подібне, щоб спонукало Бенедикта шістнадцятого піти у відставку?
Не думаю, що сьогоднішні суперечки є аж такі серйозні, як колись були. Церква багато пережила в своїй історії. В п'ятнадцятому столітті вона була дійсно дуже поділена, були різні претенденти. Це була величезна криза. Я думаю, що сьогодні вона і це переживе. Зрештою, католики вірять, що церква протриває до кінця світу, так що немає аж такого страху.
Тобто Папа Римський пішов у відставку дійсно через проблеми з віком.
Я думаю, це абсолютно вірогідно. Це ми знаємо, що його здоров'я занепадає, і, здається, він прийняв просто дуже логічне рішення, що час піти у відставку. Я думаю, тут нічого дивного в тому немає.
А чи його відставка, чи означає, що на католицьку церкву чекають якісь зміни, про які чимало людей говорять, що зміни назріли, вони необхідні?
Ну, зміни завжди, завжди відбуваються, але є розвиток і є певна тяглість. Церква оминає радикальних змін. Очевидно, є різні течії, різні очікування, але я думаю, що в основному церква не, не йде на радикальних змін.
Тобто, а які зміни можна очікувати?
Я думаю, можна очікувати, що буде перше певне осмис... переосмислення Другого Ватиканського собору, бо це вже п'ятдесятиліття, і час трошки передумати це. Є суперечки про значення того собору. Думаю, що є виклики певні перед церквою, так як, наприклад, філософія постмодернізму, про що вже Бенедикт писав, і досить так глибоко філософськи писав. Є виклики глобалізації, і про це папа Бенедикт теж писав, і він під, підтримує, очевидно, попередню політику церкви щодо соціального навчання католицької церкви. Я думаю, буде продовження, власне, цього старання відповісти на виклики глобалізації, зокрема, нерівність в соціально-економічному житті.
А новий Папа Римський повинен бути обраний до кінця березня. А ходить багато, не чуток, а розмов про те, що ним повинна була б стати людина, кардинал, скажімо, з Африки чи з Латинської Америки, де, де католицька церква має серйозні позиції. На ваш погляд, чи саме так може статися?
Я думаю, що це дуже можливо. Серед тих так званих папабілі, тих можливих кандидатів, є два з Африки, один з Гани, один з Нігерії.
І я думаю, що оскільки центр ваги церкви переходить на південь і на схід, тобто до Африки, до Азії, до Південної Америки, це було б зовсім закономірно. Коли Європа і Північна Америка, наприклад, з часом стануть, мабуть, маргінальними, так званий третій світ буде центральний, і я думаю, це тому дуже правдоподібно.
А для нового папи Римського які головні завдання будуть і які виклики перед ним будуть?
Ну, я думаю, я згадав, власно, треба буде відповісти на такі питання економічні, соціальні, про нерівність країн півдня і, і півночі, наприклад. Теж треба буде, я думаю, дати якусь відповідь на постмодернізм, в тому розумінні, що постмодернізм – це трохи глухий кут. А треба буде пропонувати альтернативну філософію життя. І я думаю, треба буде переконати людей світу, що все ж таки католицька правда є такою істиною, на, на яку треба звертати увагу.
А якщо підсумувати, чим вам особисто запам'ятається Бенедикт шістнадцятий?
Його глибокою інтелектуальною, скажімо, силою, його енцикліки дуже цікаві, дуже змістовні, він все ж таки був професором, і я думаю, їх варто і, і дуже цікаво читати.
І, скажімо, ми знаємо, що роблять президенти, коли йдуть у відставку. А що може робити Папа Римський, коли він піде у відставку?
Знаєте, очевидно, є молитва, є, є скромне життя, є відпочинок. Але я би хотів, щоб Бенедикт далі писав і далі думав, бо, бо його, власне, його думки є, є, є варті уваги.
Дуже дякую за вашу чудову розмову. І нагадаю, що гостем студії «Голос Америки» був історик та релігієзнавець Андрій Сороковський.